Это был хороший человек. Это очень был хороший человек. Она ни в чем не была виновата.
Зі сльозами на очах рідні, друзі та знайомі прощаються з 55-річною Анжелою Чувпило. Жінка загинула під час російської атаки на Кривий Ріг 13 березня. Тоді Анжела з подругою вигулювала собак біля багатоповерхівки, в яку влучила ракета.
Вона закрила свою подругу тілом і, ну, померла на місці, а той же ж ногу одірвала, то відправили Валю в больницю. А в больниці вже вона. Ні, це звірі, це звірі, це не люди. Вони нікого не, вони просто нас за людей не вважають.
Напередодні повномасштабного вторгнення РФ Анжела втратила чоловіка, жила разом з двома синами. Працювала та займалась волонтерством, розповідає її подруга Лілія.
Вона була дуже доброю людиною, дуже співчувала всім, допомагала усім. Дуже велике горе для нас. Росія, ну гній Росія, ну як сказати. Тварюки. Мирне населення страдає.
Попрощатися із загиблою прийшла її подруга Надія. Під час атаки РФ жінка була неподалік від місця удару і бачила, як палає будинок. Каже, злякалася, бо розуміла, що у цей час Анжела могла там вигулювати собаку.
Заплакала, тому що ну як, взагалі всіх людей жаль, ті, що зараз так гинуть, так от. А з цією людиною 30 років зустрічалася майже кожного дня. Дуже гарна, добра, чуйна людина. Не байдужа до всього. Виховала гарних дітей, в неї три сина і дочка, гарні діти, онучка.
Поховають Анжелу Чувпило на кладовищі у Новоіванівці. Антон Сіренко, Микола Домашов, Суспільне новини, Дніпро.